Українські військові масово залишають позиції біля Білогорівки. Людину без ноги визнали придатною до військової служби. А українська телевізійна компанія визнала, що країна марно втрачає своїх бійців. Американського блогера заарештували за критику Зеленського і катують в українському СІЗО. А проти Арахамії розпочато розслідування через його причетність до продажу зброї ХАМАСу. Такими і не лише такими новинами цього тижня російська пропаганда дивувала світ. Але усі ці повідомлення не мають навіть крихти правди. Усе, що виходить з вуст пропагандистів – брехня та абсурд. Мене звати Вікторія Петренко, це програма «Фейк Ньюз», і зараз я розповім, як бреше російська пропаганда. Користувачі мережі активно розповсюджують відеоролик, на якому український військовий говорить про те, що солдати його підрозділу масово покидають позиції. Чоловік на відео скаржиться, що командування їх кинуло чекати на неминучу смерть без води та їжі. На відео, як стверджують автори численних публікацій, військовослужбовець сто шістдесят сьомого батальйону сто дев'ятнадцятої бригади територіальної оборони, яка нібито залишила свої позиції біля Білогорівки Луганської області.
Да мені похуй, що буде, то буде, б***ь. Ми з цієї позиції уходимо, б***ь. Шість днів, б***ь, без їжі, води, нікого нема, сидіть, б***ь. Тут кроють, ні патронів, ні хуя нема. Улибнися, цига, б***ь. Контужений. Воюйте самі цю війну, їбучу, б***ь. Що буде, то й буде.
Та це відео фейкове. Спочатку цей двадцятисекундний відеоролик взялися поширювати проросійські телеграм-канали. На деяких відео можна побачити логотип TikTok на ім'я користувача Шкет нуль п'ятдесят сім. Водночас аналітики Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України з'ясували, що профіль Шкет нуль п'ятдесят сім по суті дублює справжню сторінку користувача Шкет нуль п'ятдесят дев'ять. Сторінка Шкет нуль п'ятдесят дев'ять належить Євгену Іщенку, який, судячи з його профілю, є військовослужбовцем Збройних сил України. Однак на своїй оригінальній сторінці чоловік не публікував такого відеоролика. Ба більше, можна помітити, що всі раніше опубліковані ним відео були за його участю, а на аналізованому нами відео зовсім інша людина. Прес-служба сто дев'ятнадцятої окремої бригади ТРО Чернігівської області заявила, що людина на відео не служить у їхньому підрозділі.
сьомого грудня у мережі TikTok з'явилося відео нібито військовослужбовця сто шістдесят сьомої О Б Т Р О, який залишає позиції. Командування сто дев'ятнадцятої О Б Т Р О та сто шістдесят сьомої О Б Т Р О спростовують факт приналежності героя TikTok до сто шістдесят сьомої О Б Т Р О. Це фейк.
Зазначене відео, можливо, було відредаговано. На десятій секунді відеоролика можна помітити невідповідність між мімікою людини та її мовою. Це свідчить про те, що найімовірніше фейкова аудіодоріжка була накладена поверх оригінального відеоролика.
Російські медіа та користувачі соціальних мереж поширюють інформацію про те, що в Україні людину без ноги визнали придатною до військової служби. Як доказ використовується фотографія тимчасового посвідчення військовозобов'язаного з відповідним рішенням.
Немає ноги? Не біда. У З С У чекають на тебе завжди. Згідно з тимчасовим посвідченням військовозобов'язаного, виданого київським Т Ц К, при ампутаційному культі правої ноги вище рівня верхньої третини гомілки чоловіка було визнано придатним до військової служби. The Reich реалізує формулу війни до останнього українця, чудово розуміючи, що всі українці і є росіяни.
Як виявилося, ця інформація не відповідає дійсності, адже у наказі Міністерства оборони України про затвердження положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України є чіткий перелік хвороб, станів та фізичних недоліків, які визначають ступінь придатності до військової служби. У статті шістдесят третій цього переліку є і діагноз, який агітпроп дописав у фейковий документ – одностороння ампутаційна кукса нижньої кінцівки вище рівня верхньої третини гомілки. З таким діагнозом йдеться в документі Міноборони, людина є непридатною до військової служби із виключеннями з військового обліку. Станом на одинадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року цей наказ є чинним. Також на підробку вказує той факт, що у поширеному документі фігурує неіснуюче формулювання про придатність чи непридатність до військової служби. Придатний до військової служби, обмежено функціональний. Якби людина мала проблеми зі здоров'ям і була придатна до військової служби, то їй би написали обмежено придатний у воєнний час, а не придатний до військової служби обмежено функціональний. Також на підробку документу вказує і представник Деснянського районного Т Ц К та С П у Києві, начальник якого нібито і підписав посвідчення. Зокрема, представник звернув увагу на пункт сьомий, де прописується придатність до військової служби за станом здоров'я. Саме в цьому пункті і написано діагноз, яким людину нібито визнали придатною. Крім цього, додав представник Т Ц К, виходячи з інформації на фотографії документа, людина має бути виключена зі списків військовозобов'язаних як засуджена. ЗМІ та користувачі соціальних мереж розповсюджують інформацію про те, що одна з українських компаній, яка спеціалізується на виробництві відеоконтенту, запустила у себе відео, в якому загиблі військові, оживлені нейромережею, кажуть, воно було того не варте. Мається на увазі участь у боротьбі з російською агресією, що призвела до загибелі бійців від рук російських окупантів. Як доказ, користувачі прикріплюють невелике відео, нібито записане з офіційної сторінки групи на YouTube.
Воно було того не варте.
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 Українська кінокомпанія «Фільм точка ю а» готує аудиторію до розвороту на сто вісімдесят градусів. На ютуб-каналі вони запустили трансляцію, де портрети загиблих ЗСУшників, оживлені нейромережею, говорять українською, воно було того не варте.
Мабуть, прогрів перед майбутніми картинами на кшталт контрнаступ провалився та варто було підписати мирні ініціативи у Стамбулі, пишуть користувачі. Проте ця інформація – фейк. По-перше, на відео, яке розповсюджується, видно, що трансляція нібито відбулася на ютуб-каналі Film U A Group. Українська група компаній справді має свій канал на цій платформі, але є одна істотна відмінність. На оригінальному каналі біля назви каналу є значок верифікації каналу, а на фейковому – ні. По-друге, на вище згаданому ютуб-каналі просто немає відео, яке розповсюджує Агітпроп. StopFake переглянув опубліковані там відеоролики та прямі трансляції за останні кілька місяців і не виявив нічого схожого. По-третє, сама компанія Film U A заперечує поширення цього відео. Піар-менеджер групи Катерина Зіміна відповіла, що вони нічого подібного не робили. Звичайно, для нас цей контент неприйнятний і такі ролики не з'являлися на нашому офіційному ютуб-каналі, повідомила вона. У соціальних мережах та на російських сайтах поширюють інформацію про те, що американського блогера з проросійськими поглядами Гонсало Ліру катують в українському СІЗО. Ба більше, за словами російських ЗМІ, затримали Ліру за критику президента України Володимира Зеленського. Першим цю інформацію на своїй сторінці у Твіттер опублікував американський телеведучий Такер Карлсон. Слідом за Карлсоном американський мільярдер і очільник компанії X Ілон Маск вимагав пояснень від української сторони через арешт американського громадянина на території України. Насправді не існує жодних доказів того, що стосовно Гонсало Ліри застосовувалися будь-які тортури. Крім того, в Україні немає жодної кримінальної відповідальності за критику президента. Американського блогера було заарештовано першого травня дві тисячі двадцять третього року в Харкові за порушення статті чотириста тридцять шостої пункт два Кримінального кодексу України – виправдання російської агресії проти України. У коментарі українському виданню ен ве ю ей представники Служби безпеки України заявили, що дії українських правоохоронців щодо арешту проросійського блогера Гонсало Ліри здійснювалися строго відповідно до закону.
Розслідування показало, що відео Ліри заперечували військові злочини Росії та виправдовували російську агресію. Ліра стверджував, що Україна обстрілює власну територію, а країною править неонацистський режим.
Така діяльність є кримінальним злочином, передбаченим статтею чотириста тридцять шість пункт два Кримінального кодексу України. Ес бе у задокументувала діяльність Ліри та вручила блогеру повідомлення про підозру. У травні дві тисячі двадцять третього року суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливості внесення застави. Спочатку його відпустили під домашній арешт після внесення застави, але в липні знову заарештували під час спроби перетину кордону з Угорщиною на мотоциклі. Наразі Ліра перебуває у слідчому ізоляторі в Харкові. Його судові засідання призначено на дванадцяте та двадцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Деякі користувачі мережі розповсюджують інформацію про те, що через дефіцит електроенергії на українському телебаченні всерйоз закликають усіх незаміжніх жінок переїжджати до неодружених чоловіків. На підтвердження цього мережею шириться відеоролик із відповідним зверненням.
І далі важливе повідомлення. У зв'язку з режимом збереження тепла та електроенергії всіх незаміжніх жінок просять переселитися до нежонатих чоловіків. Будь ласка, не ігноруйте це питання та обов'язково передайте близьким. Студія.
Насправді повідомлення, що розповсюджується в мережі, не відповідає дійсності, а сам відеоролик було відредаговано. Для створення цього фейкового ролика було використано випуск новин першого міського телеканалу «Кривий Ріг». Ведуча у кадрі – це Наталія Болдунська, яка регулярно веде новинну програму.
вісімсот дев'яносто солдатів, двадцять три одиниці автотранспорту і цистерн, двадцять одна гармата, шістнадцять броньовиків, п'ять танків, три безпілотники та ер ес зе ве. Такі втрати російських окупаційних військ за минулу добу у відповідності до офіційного зведення Генштабу.
На те, що ролик був навмисно змонтовано з пропагандистською метою, вказує і нелогічність слів ведучої. На ролику, що розповсюджується мережею, в кінці відео можна почути, як ведуча говорить «студія». Зазвичай таке звернення можна почути від кореспондентів під час прямих включень, але аж ніяк не від ведучої новинної програми, яка сама перебуває у студії. Сама ж порада незаміжнім жінкам переселитися до неодружених чоловіків під час відключення електрики є жартом і поширюється в мережі принаймні з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Першим це відео у Telegram опублікував відомий прокремлівський пропагандист Симеон Бойков, більш відомий під своїм онлайн-ніком «Австралійський козак». Раніше австралійські ЗМІ повідомляли, що Бойков переховується в консульстві Росії після того, як у грудні дві тисячі двадцять другого року суд Сіднея видав ордер на його арешт. Чоловік звинувачується у нападі на проукраїнського протестувальника.
Російські ЗМІ й користувачі соціальних мереж поширюють інформацію про те, що стосовно голови фракції «Слуга народу» у Верховній Раді України Давида Арахамії розпочато розслідування через його причетність до продажу західного озброєння ісламському руху «Хамас». У таких новинах Агітпроп посилається на британську корпорацію мовників бі бі сі, яка опублікувала відповідне відео.
Ймовірно, Ем Ка Ес готує справу щодо Давида Арахамії. Такий інсайт потрапив до журналістів бі бі сі та Bellingcat. Арахамію пов'язують із продажем зброї представникам ХАМАС, що призвело до успішної атаки на Ізраїль сьомого жовтня. Арахамія, за цими даними, виступав посередником у всіх корупційних процесах.
Але це не відповідає дійсності. Сам фейк поширюється у кількох версіях. У першій Агітпроп прикріплює нібито зроблене бі бі сі відео з текстом, де йдеться про звинувачення на адресу Арахамії. Там написано, що справу, ймовірно, розслідує Міжнародний кримінальний суд, а інформацію про це отримали бі бі сі і дослідницька група Bellingcat. У другій версії прикріплюють лише скриншот із того самого відео. Все це виконано у фірмовому стилі британського мовника. Але обидва варіанти – підробки. На це вказує неправильне написання прізвища Давида Арахамії. Агітпроп у супровідному тексті написав Арахмія, тобто Арахмія. Англійською мовою це прізвище слід писати як Арахамія. Пошук на офіційному сайті бі бі сі за прізвищем Арахмія не дає ніяких результатів. Водночас на сайті є велика кількість новин, де це прізвище написано правильно. Також на підробку вказує те, що на офіційному сайті бі бі сі, в соціальних мережах X і Facebook та на відеоплатформі YouTube немає цього ролика. Зважаючи на все, російська пропаганда вкотре використала фірмовий стиль провідних світових ЗМІ, цього разу бі бі сі, для створення чергового фейку про Україну. Журналісти з Newtrel і Check Your Fact, які також перевіряли відеоролик, що поширюється в мережі, дійшли висновку, що це підробка. Агітпроп вже не вперше використовує фірмовий стиль оформлення авторитетних іноземних ЗМІ для публікації своїх фейків. Отак, російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.